Генерал Картопля. Кулінарний фронт. У взводі матеріального забезпечення однієї окремої механізованої бригади водієм-кухарем служив солдат на ім'я Сашко. Але всі звали його просто Картопля, не тому, що він був круглий чи мовчазний, а тому, що міг дістати картоплю навіть із повітря. Його талант до логістики межував із магією. Коли затримувалось постачання або чогось не вистачало, Сашко зникав на кілька годин і повертався з мішками овочів, банками тушонки, а одного разу навіть з кавуном, коли вже давно скінчився їх сезон. Операція «Ананас». Одного дня капітан Гриненко підійшов до Сашка. «Слухай, картопле, хлопці вже давно їдять одне й те саме. Треба щось святкове. Здивуй нас». Сашко лише хитро посміхнувся і зник. Через п'ять годин він повернувся на таблетці. У багажнику замість боєприпасів лежали ананаси. Справжні її, соковиті, з наліпками «Made in Ecuador». «Ти що, в тропіки зганяв?» – запитав сержант Ковальчук. «Та ні. Обміняв три ящики консервованої квасолі на ананаси у волонтерів. Кажуть, у них був гуманітарний експеримент. Диво кулінарія під обстрілом». Наступного дня Сашко знайшов на складі стару польову піч, полагодив, замісив тісто, натер сир і, увага, приготував піцу з ананасами. На фронті під звуки вибухів. Коли командир батальйону приїхав на перевірку, Сашко подав йому шматок піци на одноразовій тарілці, прикрашеній гілочкою кропу. Командир мовчки пережував і сказав: «Якщо ти ще раз приготуєш щось подібне, ем, я тебе або в кулінарну академію відправлю, ну, або в розвідку. Бо знайти ананаси в зоні бойових дій – це вже спецоперація». З того часу Сашка почали називати «Генерал Картопля» не за звання, а за масштаб його кулінарних диверсій. Дякую за прослуховування. Далі буде.